Вітаю вас на нашому подкасті, присвяченому мозку, його структурі, функціям та дивовижним можливостям. Сьогодні ми зосередимо увагу на одній із найважливіших і найцікавіших структур мозку – префронтальній корі. Ця частина мозку відповідає за багато ключових функцій, які роблять нас людьми, від прийняття рішень до контролю емоцій. Ми також поговоримо про її вікові особливості, які впливають на наше життя від дитинства до старості. Що ж таке префронтальна кора? Префронтальна кора розташована у фронтальній частині мозку безпосередньо за лобовою кісткою черепа. Вона є найбільш еволюційно розвиненою частиною мозку і відповідає за вищі когнітивні функції, такі як планування та організація складних дій, контроль імпульсів та емоційна регуляція, прийняття рішення на основі логіки, аналізу, передбачення наслідків, соціальна поведінка, емпатія та моральні судження. Робоча пам'ять – це тимчасове збереження інформації, необхідної для виконання завдань. Як працює префронтальна кора? Вона виконує функцію як диригент нейронних мереж. Вона отримує інформацію з багатьох сенсорних і асоціативних зон кори, обробляє її та приймає рішення. Ця кора також регулює активність інших мозкових структур, зокрема лімбічної системи, яка відповідає за емоції, базальних гангліїв, що беруть участь у моторному контролі та формуванні звичок. Її діяльність залежить від активності нейромедіаторів, таких як дофамін, який впливає на мотивацію та винагороду, серотонін, який регулює емоції, гамма-аміномасляну кислоту або ГАМК, що регулює гальмування зайвої активності мозку. Розвиток префронтальної кори. Дитинство та підлітковий вік. Префронтальна кора – одна з останніх структур мозку, яка дозріває. У ранньому дитинстві вона ще недорозвинена, тому діти імпульсивні, мають труднощі з тривалим фокусом уваги та плануванням. У підлітковому віці відбувається активний розвиток префронтальної кори, але цей процес може тривати до двадцяти п'яти років. Важливі зміни включають синаптичну перебудову – це видалення зайвих нейронних зв'язків для підвищення ефективності роботи, мієлінізацію аксонів – це підвищення швидкості передачі нервових імпульсів за допомогою додаткової оболонки мієліну на аксонах. Однак через незавершену зрілість підлітки схильні до ризикованої поведінки, недостатньо контролюють свої емоції та часто не оцінюють довгострокові наслідки своїх дій.
Дорослий вік. У зрілому віці префронтальна кора функціонує найефективніше. Людина здатна приймати раціональні рішення, контролювати імпульси, досягати складних цілей і адаптуватися до соціальних вимог. Старіння. З віком робота префронтальної кори поступово погіршується через нейродегенеративні процеси, і це може проявлятися як складнощі з робочою пам'яттю, зниження когнітивної гнучкості, здатності швидко адаптуватися до змін, погіршення емоційного контролю. Проте регулярне когнітивне тренування, наприклад, читання, навчання новому та фізична активність допомагають зберегти функції префронтальної кори навіть у похилому віці. Чому ж префронтальна кора важлива для психології та нейропсихології? Дисфункція префронтальної кори пов'язана з багатьма психічними та неврологічними розладами, такими як синдром дефіциту уваги та гіперактивності, такими як депресія та тривожні розлади, шизофренія, при якій порушуються механізми прийняття рішень і соціальної взаємодії. Травматичні ушкодження мозку можуть призводити до втрати контролю над поведінкою. Префронтальна кора є складною структурою, яка відрізняється високим рівнем організації та спеціалізації. Її цитологія, тобто клітинний склад і структура тканин, лежить в основі її унікальних функцій і когніції та поведінки та емоційної регуляції. Нейрони префронтальної кори. Префронтальна кора містить різноманітні типи нейронів, які виконують спеціалізовані функції. Пірамідальні нейрони – це основний тип збуджувальних клітин. Використовують глутамат як нейромедіатор. Їх аксони забезпечують довгі зв'язки між різними зонами мозку, включаючи інші частини кори, лімбічну систему і базальні ганглії. Відповідають за інтеграцію інформації та регуляцію складних когнітивних процесів, таких як планування та прийняття рішень. Інтернейрони – це гальмівні нейрони, що використовують гамма-аміномасляну кислоту як нейромедіатор. Вони регулюють активність пірамідальних клітин, забезпечуючи баланс між збудженням та гальмуванням. Важливі для синхронізації нейронної активності під час когнітивних процесів. Архітектура кори. Існує шість шарів або цитоархітектоніка кори головного мозку. І ці шари включають такі. Перший шар – молекулярний, містить небагато клітин, але має багато дендритів та аксонів, виконує роль інтегратора інформації. Другий і третій шари, зовнішній зернистий і пірамідальний, містять малі та середні пірамідальні нейрони, здійснюють зв'язок між різними областями кори.
Четвертий шар – внутрішній зернистий, багатий на зірчасті нейрони, які отримують сенсорну інформацію. У префронтальній корі менш розвинений, оскільки ця область спеціалізується не на сенсорній обробці, а на когніціях. П'ятий і шостий шари – це глибокі пірамідальні, великі пірамідальні нейрони, аксони яких утворюють довгі зв'язки з підкірковими структурами, лімбічною системою і таламусом, відповідають за інтеграцію кори з іншими зонами мозку. Префронтальна кора демонструє високу здатність до синаптичної пластичності, зміни кількості та сили синапсів, тобто контактів між нервовими клітинами, і це відповідає за навчання та адаптацію. У підлітковому віці відбувається активне обрізання синапсів, тобто синаптична перебудова, що підвищує ефективність роботи нейронних мереж. Пластичність зменшується з віком, але зберігається при когнітивній активності. Гліальні клітини – це більше, ніж підтримка. Окрім нейронів, префронтальна кора багата на гліальні клітини – астроцити, олігодендроцити і мікроглію. Астроцити забезпечують нейрони енергією та регулюють хімічне середовище, беруть участь у формуванні та підтримці синапсів. Олігодендроцити формують мієлінову оболонку аксонів, що пришвидшує передачу сигналів. Мікроглія виконує імунну функцію та видаляє пошкоджені клітини. Особливості розвитку префронтальної кори. У дитинстві кора ще не зріла через відсутність мієлінізації. У підлітковому віці триває формування синапсів і збільшення кількості рецепторів до дофаміну, що пояснює емоційну лабільність. У зрілому віці кора демонструє найбільшу ефективність. З віком нейрони починають втрачати пластичність, але когнітивна активність сприяє їх збереженню. Префронтальна кора є прикладом того, як складна взаємодія. Дякую, що прослухали цей подкаст. Сподіваюсь, вам було цінно і корисно. І до нових зустрічей, до побачення!